Це мій тихий рай. Приближаються свята, Новий рік. У нас, бачите, яка погода, по суті, зимова, але снігу дуже-дуже мало. Падає, потім знову тане, знову падає, знову тане. Ну, багато снігу немає. Так, потрошки сипе, потім розтає. Вночі мінусова температура, вдень плюсова. Вчора і сніг, і сонечко, і дощ, і такий мокрий сніг проходив. Отак така погода у нас. Ну, а я продовжую працювати. От, друзі, пополивала квіти. Фіалочки деякі тут прибрала, треба все-таки їх пересадити. Тому займуся. Звичайно, часу поки немає багато, але ті фіалочки треба пересадити. А так, ці вже будуть чекати після Нового року, буде час, буду займатися ними. Тут багато, які треба вже в більші риночки висаджувати, оновити ґрунт. Ну, будемо працювати вже після Нового року. По орхідеях, друзі. Та одна, яка була підгнивша, чорне було, та пропала. Інша ось вона, поки що все нормально. Так що сподіваюся, що все буде добре. По всім решта теж все добре, все нормально. Це заміокалькус переставила, там поставила ялиночку, а тут поставила поки що його. Ну, бігонія в цьому році щось поки що не думає цвісти. Тому так, ну і тут все добре. Бачите, жовтіє листя на орхідейки. Воно поки не відвалюється, я його не трогаю. І росте новий листочок, тому з нею все добре. Просто час від часу листочки, тут два відразу. Ну і той, і той тримається, я їх силою не обриваю. Вони нижні жовтіють, а вверху росте, то це все добре. На цьому вікні трошки перестановку зробила, прибрала оцей коліус, бо він мені там світло закриває. Так світла мало, і він ще закриває. То поміняла місцями. Носюся туди-сюди, той туди, той туди, але ж хочеться, щоб всім було добре. І мені теж. Тут теж переставила, поставила різдвяник тут і фіалочок більше поставила. Ну, а тут коліуси, це чорний дракон, вони вкорінилися. Тримаю їх для того, щоб живцювати. Бігонія ось випустила на цвіт. Звичайно, це декоративна листвина. Цвіт не дуже гарний. Навіть не знаю, зараз проти сонця. На дворі сонечко, вітер сильний, але сонечко. Так, де ти там? Ой, не можу знайти. А, ось, бачите, ось такі квіточки. Ну, і тут все добре. Теж попереставляла багато чого. Теж треба фіалочки пересаджувати, бігонії в більші риночки. Бачите, навіть трошки місця залишилось. Ну, потім буду пересаджувати, живцювати буду багато чого, тому І місця ще буде дуже багато треба. І мої сансів'єрії, це ті, що я вкоріняла з листочка, бачите, все добре, вони стояли на іншому вікні, переставила сюди, а це ті, що мені подружка подарувала, всі добре, бачите, все росте. Тут буду, звичайно, закладати, але поки що, думаю, зніму вам, тоді закладу, як я вже показувала, цим гіпсокартоном. Друзі, фіалочки, які треба пересадити, вони тут, бачите, вже тако шатаються, треба їх глибше заглубити. І пеларгонія, невістка мені давала, щось вони були більш-менш нормально-нормально, потім почали жовкнути, я занесла в теплішу кімнату і не знаю, чи це посприяло, що одну занесла в холодну кімнату, ну навряд чи буде, а цю хочу обрізати і попробувати ще проживцювати, а ні, то так і буде. Друзі, все без змін, бачите, які хащі, їм всім треба світло, всім простір, а в мене не виходить так. І, бачите, продовжує квітнути мій пасльон, картопляне дерево. Ой, як його підняти, щоб показати. Трошки колір блідніший, тому що не вистачає світла, але все-таки квітує. Бачите, вже такий пагон пустив, його треба обрізати. Ну, це вже буду займатися після Нового року. Буду опять, це в мене на штамбі, хто пам'ятає, я його так посадила, обрізала, знову треба обрізати, але поки що квітує, то хай квітує і поки що часу нема на нього. Тут поки що теж все без змін. Діхондри треба очистити, оце все треба обрізати і дивитися, це вже в мене 2 роки вона була, минулого року і цього року була. Не знаю, вже бачите, багато сухого, ну, будемо дивитися. Я дивилася теплиці Лідії Кононенко, вона говорить, що, по-моєму, в неї дивилась, що тут насіваються і можна залишити. Чи це понасівали, чи це з корня пустили, не знаю, але поки що так. Теж аптенія, дуже плачевний стан у неї, треба також її, ну, поживцювати і це все викинути. Тут залишився в мене катарантус, його поки що не чіпала, трошки сухе поприбирала. І, до речі, минулого разу попадались сем'яні коробочки, то сюди до калачика сюди насіяла, і діхондра попадалася в мене насіння, і катарантус посіяла, не знаю, буде щось, не буде, ну, будемо слідкувати. Друзі, показувала я, наводила порядок у альтанці, виносила хризантеми, все, і оцю бризги шампанського травку пересадила в таке в горшочок, забрала до хати, поки що все нормально, а там будемо дивитися. Ну і тут теж все нормально. Газанія, там воно, бачите, поки що все добре. Петунія, ну одна там не полила вчасно, то не знаю, відійде, не відійде, але так Ця то байдуже. Ну і тут теж густо, але поки що росте. Мої аспарагуси, бачите, всі гарненькі, це не всі. Ще багатенько в мене є, в мене, здається, 7 чи 6 штук їх. Мій гібіскус. Поки що бутонів не бачу, тому розвернула до сонечка такої, це в мене така пустіша сторона, туди до сонечка потягнулась більше, а тут менше, розвернула до сонечка. Ну і тут у мене теж колеус, тут навіть два. Тримаю на живці. І мої цикламенчики. Поки що все добре. Треба розвернути їх, щоб вони не витягувались в одну сторону. Бачите, всім не вистачає світла трошки. Тому, але так все, наче поки що добре. Тому будемо сподіватися, що зацвітуть і буде краса. Ось мій єдиний різдвяничок ще поки що не розквіт, тому чекаю. І ось, друзі, це кашпо, що стояло у мене на порозі, катарантус і діхондра. Трошки почистила, пообрізала ось катарантус. Це і так, бачите, прямо геть не знаю, буде, буде, не буде, бо він такий слабенький якийсь був, прив'яле листя, все. Тому так зрізала, буде, не буде, теж в основному на живці. А цей, дивіться, непогано виглядає і цей непогано виглядає. Так що теж пообрізала верхівочки, де таке прив'явше було. Ну, а там будемо дивитися, будемо чистити, будемо розбиратися. Ну, це вже все після Нового року. Ще одне кашпо з пеларгонією, що мені подружка подарувала, ціле літо квітував, ще донедавна квітував. Мені здається, обрізала, минулого разу обрізала і з квіточкою обрізала. Теж треба живцювати, ну, теж вже після Нового року. Тут ось так теж прикрасила. Ну, це ще на Святого Миколая я прикрашала, поставила на сервант тут, щоб не заважало, тому що вже щось нема де що ставити. Раніше ялинку ставили і було місце, а зараз і гілочки нема де поставити. Ще купила вчора в кошику дощику, він вже уцінений. Цей по 5 гривень, не знаю, бачила на ціннику 10, наче було написано. А цей не знаю, по чому був, уже по 15 гривень був такий дощ. Тому що десь повішаю, ну, на вікнах, тако, щоб було гарно, бо щось в цьому році у мене чи на ялинку ту на вулиці пішло, чи що, не залишилось геть, щоб в хаті трошки прикрасити. Світе сонечко, гарно на дворі, але прохолодно, особливо вітер. Це я стою в затишку, а тако, як на прогоні, то це таке завиває, що страшне. Он, дивіться, навіть по ялинки видно. І капає стріхи, але, бачите, і прихватює. Не знаю, скільки градусів, не дивилася. Ну, на сонечку підтає, але, бачите, прохолодно все-таки. Але на то воно й зима. І, друзі, до другої години в нас не буде дня світла, тому займуся поки що. А тут, бачите, воно згнило.
Не знаю, корінчиків і тут, ну, трошки пускало корінчики, але щось. Тому ось так прямо де живе, обрізаю поживе. Прибираю оці листочки, які зіпсувались. Ну, не знаю. Воно таке все кволе, що чи буде з нього щось, чи не буде. Але попробую. Прибираю побільше листочків. Залишу, мабуть, один. Ось так. Так, ще зріжу тут на косину. Так, і зараз не приготувала, зараз приготую корневін. От, приготувала корневін, набираю ґрунт. У мене ґрунт універсальний, з додаванням кокосового субстракта і агроперліта. Ось так набираю, роблю виямку таку, вмокаємо. Ну, будемо сподіватися, а там хто його знає. Прижимаю. Ось так, друзі. І злегка полью, тому що, ну, ґрунт не дуже вологий, тому трошечки полью. Ну і будемо чекати результату. Ну, а тепер переходимо до фіалочок. Зараз я дістану, покажу вам, в якому вони стані. Бачите, листочки пов'яли, по ходу їх треба всі прибрати. Тому виймаю із горшечка, наскільки це реально, щоб не пошкодити. Садила 18 лютого 23 року. Вже давним-давно треба було його оновити. Так, корінчики трошки прибираю. Ось, дивіться, десь прямо ось так залишу. І прибираю оці всі листочки, які зів'ялі. Який це колір, не знаю, не написано, не підписано. Це дуже погано, що не підписано. Так. Листочки прибираємо повністю під самий стовбурок. Так, візьму цю. Положила туалетний папір, дренаж, чуть-чуть на дно ґрунту і ставлю, і засипаю по самі листочки.
Обіцяла, що буду вже після Нового року займатися квітами і всім, але, бачите, не втрималася. Поливаю кожного разу, кожного разу воно мене так дратує, що вже треба і щось зробити, а я не роблю. Тому вирішила, до обіду займаюся квітами, а після обіду піду трошки щось буду готувати. На дворі дуже гарна погода, сонечко, приємно, але холодно на дворі, як я вже казала. А в хаті тепленько і можна працювати. Ось так, друзі. І будемо чекати, побачимо, який буде результат. Я думаю, що повинно бути все добре. Так, і слідуюча. Теж те саме, не знаю. Те ж саме тоді ж висаджувала, коли цю. Не пам'ятаю, наскільки вони квітли, не квітли. В минулому році у мене трохи квітли. В цьому році взагалі щось такі погані фіалочки, я не знаю. Тому зараз пооновлюю їх, а там будемо чекати, що вони нам скажуть. Оце листочки раніше в житті не викинула, але зараз немає сенсу. Всі вікна, все завалене квітами і нема вже куди їх дівати. Тому зараз роблю тільки пересадку. Будуть квітнути ті. До речі, я показувала, привозила від двоюрідної сестри фіалочки, листочки, не одне не прийнялося. Всі повикидали. Ну і те ж саме. Так, бажано б поглибший цей візьмемо. Ну і, друзі, не буду займати ваш час. Процедура та сама. Заглубляю, щоб по листочки. Тут ще якась дітка росте, я її приберу. Вона не треба. Хай уже з цього буде якийсь толк. Ну і так далі. От, друзі, все. Якраз дали світло, і я закінчила. Трошки раніше світло дали, добре. Попідписувала, коли пересаджувала, живцювала. Ось такі в мене вийшли. Фіалочки теж попідписувала. Обов'язковий дренаж. І все, чекаємо результату. А я зараз йду на кухню, буду щось думати, що готувати на Новий рік. Ну, звичайно, сьогодні багато готувати нічого не буду, але складу список, хоч приблизно, що я хочу приготувати, і, може, спечу коржі на торт. От, друзі, напекла коржів на медовик і нафарширувала горіхами чорнослив.
Більше поки що я рахую, що рано щось готувати, вже завтра буду основні заготовки робити, перемащувати торт. Ну, а на сьогодні вже все. Так що всім дякую за перегляд, всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я буду дуже-дуже вдячна. На цьому все, пока.